Найпопулярніший чотирьохзірковий бюджетний готель Шарм-ель-Шейху серед наших туристів – Queen Sharm 4 зірки. Сьогодні ми тут і дамо відповідь, за що його обирають туристи та чи варто тут відпочити. Розповім вам про особливості відпочинку в цьому готелі, покажу територію, чим годують та який пляж, та яка різниця між першою та другою лінією. А ціни на тури на всі популярні та непопулярні напрями для відпочинку дивись на нашому сайті mamademore.com. Готель Queen Sharm 4 зірки розташований в Рас Ум Ель-Сід на першій лінії та поділений на дві частини. Beach Area – це перша лінія, вважається краще, та View Area – друга лінія, одразу через дорогу. Тут починається територія другої лінії, але до неї повернемось пізніше. Це лобі першої лінії Beach Area. Тут можна пограти в більярд, відпочити перед заселенням та після чекауту. Перше, що кидається в очі, це шикарний вид на територію готеля. Щоб вийти на територію готелю, нам треба спуститися на ліфту або пройти пішки. На цьому поверсі у нас є дитяча кімната, дискотека в печері та, звісно, кальянна. А тепер давайте прогуляємось по самій території. Як ви бачите, територія готеля компактна, але дуже зелена та доглянута. Що мені дуже здивувало, що за готелем реально слідкують та постійно все прибирають, чистять. Всього в комплексі першої, другої лінії три басейни. На першій лінії, де ми зараз, лише один основний басейн, він же Activity, він без підігріву в зимовий час. А на другій лінії ще два басейни, один навіть з підігрівом, який включається взимку, плюс водні гірки. Тут відбувається анімація, як денна, так і вечірня. Завжди весело, багато нових класних activity. Наприклад, зараз покажу вам, як проходить тут денна анімація.
Ok, let's go. Un'altra, последняя. Hakuna Matata! All right. It's in here. Go on.
Це бар біля головного басейну. Тут можна взяти собі напої. До речі, в готелі два типи браслетів. Помаранчеві, додатково дають каву та пиво. Це тільки для італійців або тих, хто бронював на Booking. Та сині для всіх інших. Чому так? Бо ціни для європейців зовсім інші. З тераси цього бару відкривається гарний вид на пляж готелю. Тут на пляжі у нас є дайвінг-центр, є бар на пляжі і є також спа. Це за додаткову плату. Бар на пляжі безкоштовний для туристів і першої, другої лінії. Тобто вони користуються територією один одного, лише не користуються головним рестораном. Тому харчування на другій лінії буде трошки слабкішим, ніж на першій лінії. Тут на пляжі в барі можна взяти собі напої. Подивіться, яка гарна пляжна полоса. Дуже мілкий пісочок, багато місця. Шезлонги не стоять один на одному, досить такому непоганому стані. Є, звісно, нюанси, не все в ідеальному, але й готельчик дуже-дуже бюджетний. Є гарний захід, піщаний. Він очищений спеціально з маленькими дітками, але все-таки краще заходити в коралках. І також є основний пірс, це плавучий понтон, з нього вже плавають з кораловим рифом. Подивіться, яка тут водичка гарного кольору. Кораловий риф в готелі дуже класний. На жаль, у мене не було часу засняти для вас риф, але туристи були дуже задоволені. Ну що, а тепер час подивитися територію другої лінії. Одразу покажу вам, що тут є теж один великий басейн, є аквапарк і є, до речі, басейн з підігрівом в зимовий час. Але підігрівається він тільки з кінця грудня. Про це треба знати і тільки взимку. Біля басейну у нас також є бар, де можна взяти напої. А зверху над баром є дуже гарна тераса, де зараз іде якась реконструкція, і звідси відкривається дуже гарний панорамний вид на всю територію другої лінії та, звісно, на море. Також на території це аквапарк, який є, він планується повністю зноситися та будуватися новий. Також зараз тут іде ремонт амфітеатру, дитячого міні-клубу. Сама територія досить охайна, але рецепція в готелі виглядає реально як гетто-зона. Ми, в принципі, ніколи не бронюємо своїх туристів на другу лінію, ми тільки бронюємо завжди першу лінію. Але в плані користування території, то територія досить таки комфортна. Зараз я покажу один номер на другій лінії і номера на першій лінії. Стандартний номер, Pool Sea View в номері на другій лінії. Все чистенько.
Ось такі у нас тут два ліжка. Білизна, до речі, чиста. Ось така кімнаточка. Ось така ванна кімната. Чистий туалет, дзеркало, ванна. Досить навіть чисто. Це у нас Sea View Room. Просто фантастичний вид на море. Ось такі стільчики. Дуже стильний ремонт, гарне ліжечка. Подивіться, яка краса. Дуже гарний запах. Є чай, кава. Теж маленька ванна кімната. Дуже гарно. Ну а зараз час показати вам, як готують в цьому готелі, а саме ми будемо їсти на першій лінії. Покажу вам сніданки, обіди та вечері. Пройти в ресторан нам треба тут з головного корпусу, з рецепції, в цей додатковий, і піднятися на другий поверх, і там у нас вже ресторан. Ресторан, як бачите, сам по собі невеликий, але харчування досить таки простеньке, але дуже смачне. На вечерю у нас завжди є напої, лимонади, водичка, чай та кава. Дуже багато різних десертів, фруктів. Подивіться, як все гарно оформлено. Салатики різні, просто овочі, всілякі холодні закуски. Виглядає все дуже-дуже апетитно. Тут роблять такі лепешки, далі у нас рис, далі овочі тушені, овочі на пару, ще один тип рису, картопелька запечена, рис бурий, баклажани на грилі, така ось запіканочка, супчики, курячий та бульйончик, піцу дають, м'ясо ось таке ріжуть, ще є ось таке м'ясо в хлібі традиційне єгипетське, і там також картопелька фрі та рибка на грилі. І так, обід у ресторані. Це наші солодощі різні. Тут у нас різні овочі, салатики різні. Теж салатики. Тут у нас фруктики.
Тут у нас фасоль, овочі на пару, пюре, супчик і ще один супчик, рис бурий, овочі, паста, макарони. Тут у нас м'яско дають курку. Також тут у нас є картопелька фрі. І ось там рибка гриль. Ну а зараз я вам покажу, що у нас на сніданок. Почнемо з того, що у нас є йогурти різні, фруктики, хлоп'я є з молоком, хліб різний, піта, сир, ковбаски, овочі, мучне, всілякі круасанчики, слоєчки. Тут у нас варені яйця, панкейки, можна взяти з шоколадом, рисова каша з молоком, теж у нас щось з молоком, соки, водичка, джеми. Тут можна взяти собі колу та готують омлети. Далі з цієї сторони можна зробити собі тости. Також тут є пончики та такі ось круасанчики. Досить непогано, як для сніданочку.
Ну що, друзі, моя думка стосовно готелю Queen Sharm. Мені справді подобається, бо готелі такої цінової категорії заслуговують найбільшу увагу. Тут не холодно, тут дуже гарна бухточка Расумельсід, тут гарний басейн, тут все чисто, тут гарна активна анімація, непогане харчування, чистота і чисті номери. Ми цей готель продавали, продаємо і будемо продавати. Ціна і якість, але тільки першу лінію територію біч.